Як завжди, транспорт на АТО чекає під головним управлінням нової поліції. Спецпризначенці при формі і в гарному гуморі, попри те, що на сході пробудуть до літа.
Їдемо на півтори місяці, вже вдруге нам збільшили термін ротації, тому що нерентабельно їздити на місяць, вирішили тріш, трішечки більше.
Більшість озброєні, дехто спеціальною технікою. Кажуть, сумуватимуть за тими, хто їх чекає.
За матір'ю, за братом, за родичами, за племінником більше всього.
Загальні завдання батальйону «Полтава» та роти «Кременчук» незмінні і відомі наперед.
Охрана громадського порядку.
Більш конкретним не діляться, кажуть, самі дізнаються тільки тоді, коли приїдуть на місце призначення. Віталій Запека або боєць із позивним «Спілберг», крім охорони порядку, їде по чергові шедеври, фото та тексти, писані на основі реальних подій. Жінок у формі серед батальйону «Полтава» побачиш нечасто. Цього разу нам пощастило.
Займаюсь безпосередньою підготовкою матеріалів для вчасного отримання законних статусів і підтримкою своїх кращих працівників. Вони у нас всі найкращі.
Нам розповіли, що законні статуси із батальйону «Полтава» отримали двісті шістдесят чоловік, в тому числі люди, які звільнилися чи перейшли до інших підрозділів. У квітні батальйону виповнюється два роки. двадцять дев'ятого числа підписано перший наказ про прийняття на службу. Два роки, як мама Іра та Юля приходять на це місце.
Проводжала сьогодні хлопця свого Олександра. Важко, звичайно. Ну, а що поробиш? Сам вибрав собі таку долю.
Зв'язок нормальний завжди був.
Ні.
Ні.
Е, Коли були вони в Широкіно, то зовсім зв'язку не було. Ну, а так, созванюємося, по мі- ну, коли мо- є в нього минутка. А так з зв'язком не дуже.